Як не вийти заміж за негідника? Основні ознаки шлюбного афериста. Всім привіт на моєму каналі, мене звати Оля. В цьому відео я вам розкажу, як не вийти заміж за афериста, а також дам вам поради, як бути обережними в житті. Сьогодні чоловіки не поспішають в ЗАГС, тому жінка має бути дуже обережна, коли її пропозицію дає малознайомий чоловік, з яким вони зустрічаються недавно. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на професію афериста, який вам буде розказувати, що він працює моряк, що він працює в якійсь компанії засекреченій, а також що він бізнесмен або працює в нафтовій компанії. А також він вам буде говорити, що він працює в такій засекреченій компанії, де не можна розказувати дуже подробно про себе, тому він менше буде розказувати подробиці про себе. Також аферисти не люблять фотографуватися. Він буде вам розказувати, що я погано получаюся на фотографії, або, наприклад, це не моє, я взагалі не хочу ніякі фотографії робити. Тобто любі такі відмазки він буде робити. Також він не буде вас знайомити зі своїми близькими, родичами, друзями. Він завжди буде знаходити такі відмазки, наприклад, що його близькі переїхали в іншу країну, або вони дуже живуть далеко і ми не можемо поїхати до них. Шлюбні аферисти під любим предлогом хочуть побувати у вас вдома. Вони хочуть оцінити, наскільки ви шикарно чи не шикарно живете, яка дорога чи недорога у вас мебель, який у вас одяг і як саме ви живете, для того, щоб вони могли вже собі побудувати плани, потрібні ви йому чи ні. Аферисти будуть маніпулювати вами. Якщо ви їм відмовите побувати у себе вдома, вони будуть не розуміти вас і будуть говорити: я ж такий хороший, я ж серйозно відношуся до сімейного життя, як ти можеш не захотіти мене запросити до себе додому? Коли ви підете на зустріч в ресторан, наприклад, аферист завжди забуде кредитку чи кошельок для того, щоб ви заплатили за рахунок. Також аферисти придумають дарувати нібито вам дорогий подарунок. Але за цей подарунок ви маєте заплатити доставку. Наприклад, якщо подарунок буде коштувати 2000 доларів, а ви повинні заплатити 200 доларів за доставку. Ніколи на таке не погоджуйтеся, знайте, що це аферист. Також аферисти полюбляють бути на таких сайтах, як Tinder, Badoo, а також інші сайти знайомств. Вони роблять фотографії в фотошопі. І коли вони пишуть своїм жертвам смски, смски вони копіюють і відправляють одну і ту ж смс багатьом жінкам.
Наприклад, яка ти там красива. Вони це все копіюють і всім жінкам відправляють. А фотографії вони не відповідають дійсності. Наприклад, фотографія біля шикарної машини чи десь на відпочинку, а насправді цього немає. Ці фотографії зроблені в фотошопі. Як же все-таки не попасти на крючок от таких аферистів? Ви повинні розуміти, що справжній чоловік ніколи не забуде свій кошельок чи кредитку в таких відповідальних місцях, як ресторан, там, де потрібно заплатити за вашу вечерю. Тому, якщо чоловік справжній, він ніколи цього не забуде. Якщо чоловік хоче побувати у вас вдома, да без проблем. Просто спочатку покажи мені своє житло, де ти проживаєш. Справжній чоловік покаже вам, де він проживає. Аферист ні. Він під любими відмазками буде говорити, що там у нього вдома ремонт іде, або, наприклад, родичі заїхали і будуть жити на декілька місяців. Він завжди щось придумає вам сказати для того, щоб ви не прийшли до нього в гості. А ви скажіть, нічого страшного, я можу зачекати, можемо і через місяць, і через 2 місяці піти до тебе в гості. Все-таки нам нікуди спішити, ми все почекаємо і 2 місяці, і підемо спочатку до тебе, а потім підемо до мене. Також ні при яких його просьбах не давайте йому в борг гроші. Він же все-таки якось жив до вас. У нього мають бути родичі, знайомі, друзі, яких він може позичити гроші. Тому не потрібно давати в борг такому чоловікові гроші, з яким ви недавно познайомилися. А також зверніть увагу, які запитання вам задає чоловік. Наприклад, якщо він акцентує увагу на тому, де ви працюєте і скільки ви заробляєте, ви маєте насторожитися таким запитанням, тому що зазвичай це запитують аферисти. Вони запитують для того, щоб дізнатися, який у вас достаток, для того, щоб потім маніпулювати вами, війти в вашу довіру і вас обікрасти. Тому ніколи не говоріть, скільки ви заробляєте. А також, якщо чоловік дуже сильно спішить в ЗАГС, але при цьому вам говорить, наприклад, що давай переїдемо жити до мене, але твою квартиру ми продамо. Ні в якому разі цього не робіть, тому що ви таким чином можете залишитися і без квартири, і без чоловіка, і без грошей, і без всього на світі.
І знайте, що справжнього чоловіка можна знайти, але справжній чоловік ніколи не забуде кошельок в ресторані чи кредитку. Також справжній чоловік вас буде знайомити зі своїми друзями, родичами, йому не буде стидно, йому нічого скривати. Тому такий чоловік, який справді хоче серйозних відносин, він буде відкритий до вас, він буде вас запрошувати в гості до себе, і він зможе вам і права водійські показати. А такий чоловік ніколи не забуде гроші, а якщо дарує вам подарунки, він не буде говорити вам, що за доставку потрібно заплатити гроші вам. Він вам просто принесе цей подарунок. Або якщо він вам пришле подарунок, звичайно, за доставку заплатить він. Тому вам потрібно бути дуже обережними в житті. Якщо вам сподобалось таке відео, підписуйтеся на мій канал і будемо чекати мої наступні відео. Всім пока!